Важко підніматися. Скоріш би вже нам зробили цей ліфт.
Бракує дихання і тече піт. Із такими зусиллями, каже Алана Шадловська, щодня долає кожен поверх. Жінка нині на восьмому місяці вагітності. У їхньому будинку, що по вулиці Амброса, сорок вісім, ліфт не працює тиждень.
Проживаємо на сьомому поверсі. У мене ще є старша дитина три з половиною роки. Тобто мені ну, майже кожного дня потрібно як мінімум два рази в день виходити і з малою дитиною підніматися. Щось там обіцяють, обіцяють, і ніяк ніхто нічого не робить. Стала менше виходити, взагалі-то мені ж треба більше гуляти, ходити. А я вже там зранку відвела дитину в садочок, поки піднялася, то вже й не хочеться нікуди йти.
Каріна Манукян проживає в квартирі на четвертому поверсі. Каже, декілька разів на день доводиться самостійно заносити і дитину, і візок.
Це дуже важко, бо чоловік зранку до вечора на роботі, і це все я спускаюся сама. То коли, звісно, є кому допомогти, моя дівчинка-сусідка, то вона, якщо вдома, то допомагає.
А ще у ліфті застрявали люди та не працювали кнопки, говорить пенсіонерка з інвалідністю Марія Риндіна. Їздити на ньому було страшно, додає, але й ходити пішки – не вихід.
Важко інваліду ходити по ступенькам.
Квартплату мешканці сплачують управлінській компанії «Нова якість», яка обслуговує будинок. Утім, відремонтувати обладнання вони не можуть, бо «Черкасиліфт» не передає їм техпаспорти, розповідає керівник установи Андрій Бортник. Віддати документи мали ще торік, двадцятого травня.
Ми маємо закінчений рік назад договір на обслуговування ліфтів з «Черкасиліфт». Без цієї документації неможливо обслуговування, безпечна експлуатація цих ліфтів. Ми звернулися до всіх правоохоронних органів, до Служби безпеки України, до прокуратури, до Національної поліції, до е, органів місцевого самоврядування, щоб нам сприяли в передачі цієї технічної документації. Пройшов рік, ми не побачили жодних зрушень в цих питаннях. Ми подали до суду, дійшли до Верховного суду і маємо рішення Верховного суду, що ця документація повинна бути негайно нам передана.
На обліку в компанії сімсот ліфтів, зазначив експерт із промислової безпеки по ліфтах Валерій Цебро. Каже, обладнання понад рік не обстежене через ситуацію, що склалася.
В першу чергу, що саме опасно, це канати тяги. Тобто, якщо їх знос, там є нормативні документи, там більше сорока відсотків, там корозія, ну і так, так далі. Можуть, допустим, обмежувати швидкості. Він теж ізнашується, все треба дивитися. Механік не подивився, обмежувач швидкості не спрацював, соответственно, може, якщо там буде якась поломка, ліфт піти на великій швидкості Приямок.
Додає, що найменше двісті черкаських ліфтів потребують капремонту. На підприємстві «Черкасиліфт» ситуацію не пояснюють. Працівники повідомили, керівник та його заступник у відпустці. Хто зараз керує роботою?
Ой, я не знаю, десь, десь порозбігалися.
Директор департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міськради Олександр Яценко ситуацію коментує так.
В місті десь коло двох тисяч ліфтів. На Черкасиліфт працює сто двадцять працівників. У нової якості шість працівників. Вони не в змозі ні ліфти обслуговувати. Вони фіктив-, фіктивні поробили договори, що якоби на субпідряді у них якісь там київські організації.
За словами Андрія Бортника, його компанія має ліцензію на обслуговування ліфтів та достатню кількість працівників для цього. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.